Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні тиждень, як я покропив картоплі гербіцидом від зілля. Ну, вже видно, починає потихеньку жовтіти. Кропив я Рим Плюс препарат. Я так подивився по його складниках, то є той самий Тітус, тільки інакший виробник. Одна й та сама діюча речовина. А Тітус, як відомо, не бере лободи. А тут в мене, я бачу, лободи є трохи. На сьогодні прийшов дощик вночі такий собі невеличкий, трошки розкисло, і я вже ходжу, думаю, що ж робити з тим зіллям. Тут воно горить, те, що вже починало згорати, воно вже й далі буде згорати, а лобода є трохи лободи. Ну що ж зробиш, не було дощів, а раніше картоплі були маленькі, не можна було кропити гербіцидом. Будемо думати, що робити. Можливо, ще раз пройду їжаками, тому що дуже багато лободи. По жуках, що у нас жучки роблять? Жуки собі сидять і відкладають яйця, вже не падають. Ви бачите, є. Ну, з жуками ми поки що почекаємо. Зараз, напевно, приїду трактором з культиватором, а там вже буду бачити. Спочатку попробую їжаками. Якщо не будуть пошкоджуватися кущі, перейду. Тому що те зілля, яке вже припинило ріст, воно вже далі буде згорати. Тут гірчак, молочай, будяки, берізка польова, бачу, починає крутитися. Ну, а лобода вона так і буде. Ну що ж, їду я по трактора, а там будемо бачити на місці. Трактором, правда, не охота, тому що мені прийдеться розвертатися ось тут по, по ячменеві, тому що інакше, ну не знаю. Чесно скажу, що не знаю, що я маю робити.